Валерію Акіндійовичу, як вплинуло на гру вашої команди те, що лише два повних дні команда мала відпочинку підготовки після гри в Києві, теж непросто, як це вплинуло на гру?
Ну, як сказати, тут елемент психології, коли вирішальні матчі треба діставати з себе той резерв. Тому ми спілкувалися саме про те, щоб ці всі обставини, ми за них не сховалися, а навпаки працювали всупереч. І сьогодні буду дякувати гравцям. Психологічно важка була серія, і атмосфера в Рівному завжди, можливо, і голів в основний час не дочекалися, але та напруга, та емоція, вона була сьогодні. І сам початок навіть сподобався, коли був форс-мажор з виконанням гімну. Це дуже радує і всі, і трибуни, і гравці, і ми разом то зробили. А по цим всім по циклам, напевно, домовлятись треба в серпні місяці, які коридори, де давати, бо можливість п'ятих матчів. Тому як ми спілкувалися, щоб то не було як відмазка, іноді гравці кажуть, а ми говоримо про те, що ми сприймаємо всі умови гри і, надіюсь, може, із-за цього нам сьогодні щастя повернулося в лотерею, бо довга була серія програних пенальті. Перемогли себе в першу чергу і забили всі, щастя перекладене, і готуємось до домашнього. Нарешті ми той цикл отримаємо. Ось так.
Після півфінального кубкового матчу Олександр Бондар казав, що вони довго тренували пенальті. Чи тренували ви пенальті перед сьогоднішнім матчем?
Ну, це питання задається постійно. Саме фокус внутрішньої і виконавча майстерність. Я завжди на це повторююсь, бо лотерея – це там, де ти там, що там, зачеркуєш щось, там, де щастя може впасти. Щастя, ти професіонал, справитись з емоціями і виконати, обіграти воротаря, так би мовити. А тренування завжди буде тренуванням, а в грі виконати. І сьогодні 100% реалізація. Напевно, ми вірили в те, що ми рано чи пізно зламаємо те колесо. Ось так.
Сьогодні у вас було 4 попередження. Чи не буде якихось кадрових втрат через дискваліфікацію у Львові?
Ну, якщо б не було вилучення, то не буде втрат, тому що у нас було набір 6 гравців по 2, тому наступний матч ми це обговорюємо, але гравці люди, а не роботи.
Я маю на увазі, чи не на четвертій.
На жаль, деякі не виправдані, і це частина гри, десь емоції, десь, як то кажуть, всі засоби для перемоги, вони доречні. На жаль, ми не завжди справлялись з тими зайвими емоціями. Ось так.